Всіх вітаю! І сьогодні ми з вами розглянемо місце українського бадмінтону на сучасному етапі. До початку повномасштабної війни в Україні, звісно, бадмінтон розвивався набагато краще. Він розвивався в 16 областях нашої України. Найбільше він популярний був в Дніпропетровській та Харківській. І, звісно, з тих областей було найбільше спортсменів, які досягали високих рівнів. Тоді в нас преподавали 79 тренерів і близько 2300 у нас було спортсменів. Звісно, зараз, на жаль, ця кількість зменшилась, як і майданчики для тренування також зменшилась через те, що це може бути небезпечно для нас. Але спортсмени не покидають, вони продовжують займатися. Деякі мали виїхати за кордон України або переїхати в інші області для того, щоб це було б більш безпечно і можна було продовжувати. Вони за кордоном продовжують представляти Україну та займати найкращі місця. Про це ми з вами поговоримо трішечки пізніше. А зараз давайте розглянемо, хто ж очолює Федерацію бадмінтону. Президентом Федерації України є Дніпров Олексій Сергійович. Віце-президентів в Україні у нас два – Продан Василь Васильович та Олійник Святослав Васильович. А тепер переходимо до наших спортсменів. І, звісно, почнемо з Улітіної Марії з міста Дніпра. Це бадмінтоністка України, майстер спорту України міжнародного класу, учасниця Олімпійських ігор 2016 року. Наступний це Почтарьов Артем. Він семиразовий чемпіон України, майстер спорту міжнародного класу, учасник Олімпійських ігор 2016 року. Конов Віталій, український бадмінтоніст і педагог, майстер спорту міжнародного класу і чемпіон України 2009 і 2020 років, викладач НТУ ХПІ. Жарка Єлизавета з міста Харкова, багаторазова чемпіонка України, гравчиня національної збірної України, тренер Харківського бадмінтонного спортивного клубу. Бугрова Поліна з міста Харкова, молода чемпіонка, чемпіонка Європи, перемога на етапі Гран-прі Європи і багаторазова чемпіонка України. Войцех Наталія, багаторазова чемпіонка України, гравчиня національної збірної України. Боснюк Данило з міста Дніпра, майстер спорту України, чемпіон України 2020 року, гравець національної збірної України, учасник юнацьких Олімпійських ігор 2018 року. Іллінська Марина, українська бадмінтоністка, чемпіонка України, гравчиня національної збірної України.
Атращенко Валерій, український бадмінтоніст, майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий чемпіон в одиночних та парних іграх. І ще Оксана Козина стала чемпіонкою світу з парабадмінтону. Золото, яке здобула наша спортсменка, виступаючи в одиночній категорії у Токіо, стало першим для українців на світових першостях у цьому виді спорту. Наша команда перемагає і виходить з групи, коли зіграла Україна-Іспанія з рахунком 3-2. Україна увійшла до топ-8 на чемпіонаті Європи 2023 року. Всім дякую і до зустрічі!